Люди, хочу машину помить, а як же ж її помить? З чого начать все? Як же ж її помить? Пістолет, мабуть, якийсь надо. Це у нас що за пістолет? Це для пены пістолет. А з чого ж надо? Наверное, кнопку нажать надо. А що сразу? Водой чи пеной на- на- нанести? Хто знає, як правильно мить машину? Ну, зараз нажму, на, мабуть, на, на воду нажму. Так, господи. Хоч би не якусь ерунду не зробити. Ось я взяв пістолет для води. Ой, як сильно стріляє. Ой-ой-ой. Ой, аж откидує, нічого себе. О, господи. А ну ще. Ой. Так чи не так? Ой. Ой, елки-палки. Ой, елки-палки. Ой. Аж отдача як іде. Ой, ой. Ой. Як воно. Ай-яй-яй. Ай, ой, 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 господи. Так і вбить може. Ой, яка сильна струя. Ану, ану. Так. Хватить, наверное, вже і так машина вся мокра. Ой. Господи. Вся машина мокра. Що ж тепер робить? Вся машина, всю машину намочив, господи. Да, мокра вся машина, дивіться, вода, везде вода. Ну, сейчас нажму на пену. Мені казали знайомі, що потім треба пену нажимати після води. Ну, як же ж її мить? Та, вся мокра, дивіться. Вон, вся, вся мокра машина. Сейчас буду пену, пену наносить. Ой, ха, яка біла. Во всі сторони мені сейчас так. Ой, прям на мене. Ой, господи. Господи. Ой, ой, все, все, все обличчя в пені. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, пена яка біла. І колеса надо, наверное, не забудь. Ай-яй-яй. Так чи не так? Ну, я бачив ві- на відео. Люди показували. Ай-яй-яй, вся машина біла. Господи, хватить. Це ж тепер може краска злізти, наверное. І лак злізти. Надо у механіків спросити. Це. Ой, яка. Щоб не злізла. Чи чимось її потерти. Рукою, що ли? Так, потерти рукою не опасно це. Так може. Ай, пена якась така. Господи. Так і так може рукою потерти, щоб стекло вимилось. Надо було губку взяти якусь. Ай, дивіться, вся рука в пені. Ой, і на ноги попадає везде. Он.
Чи правильно це, чи я роблю це, чи неправильно. Не знаю, якось, якось непривично. Непривично якось. Чи правильно, люди? Напишіть, скажіть, що там. Господи, вся машина біла, зараз вся краска злізе і все, і помив машину. Не дай Бог, господи, фара ця. Надо зганять цю пену, потому що зараз машина ще спортиться. Забув коврик достать. Вон дивіться, який грязний коврик, забув достати. Його що ж тепер делать? Надо доставати коврик, щоб помити його трошки. Забув достати коврик. Говорять, що тільки що спросив у людей, що говорять, що спочатку треба коврики доставати було. То, мабуть, вже помилився сильно. Господи, як тут його закріпити, той коврик? Ну ладно, вже тільки передній достану. Ніколи не мив машину, правильно, я хоч їх достаю, ці коврики, там гря... грязі ціла куча. Давно не мив машину. Поки доставав коврики, наверное, вже весь лак сліз. Не дай Бог, зараз ще вийду, машина буде якась облізша. Ой, надо ж, наверное, вже змивати її, змивати. Нажимати на воду, на воду, де та вода, ось нажав на воду. Зараз буду змивати. Пістолет для води взяв. Ой, ё-моё, який сильний пістолет. Господи. Ой-ой-ой. Аж рука болить, не дай Бог. Ай-яй-яй-яй-яй. Що ж происходит, люди? Дивіться, як стікає вода з машини. Ой, господи. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, як м- вода. Зараз ще поріжу машину. Вона хоч їхати потім буде чи ні. Ай. Ой-ой-ой. Я сейчас, наверное, отскочу отсюда. Не дай бог. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой. Як і с какой стороны мыть надо? Стой, ще сзади сразу. Ай-яй-яй. Ой, господи. Ой-ой-ой. Ну все, помыл машину, потому что хватит, хватит уже мыть її. А ну подивлюсь, хоть лак не зліз. Не, вроде ще, ще держиться, стекла вроде цілі, да? Да, вроде цілі. Тут ще якісь кнопки є, ще ось є кнопка воск і осмос. Ну, вже не буду. Хватить мені вже цього. Вон, вроде машина чиста, ну мокра. А як же ж її повитирати тепер? Нічого не взяв з собою. Надо було хоч якісь труси взяти, щоб повитирати. Ну, вроде помив, вроде не грязно. Чи це поки мокро. Не знаю, короче говоря, помив машину.